Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео будемо говорити про трекінгові шкарпетки. Поговоримо про те, чим вони особливі та які їхні переваги над звичайними шкарпетками, які вони функції виконують, з чого складаються та як відрізнити гарні трекінгові шкарпетки від звичайних повсякденних та взагалом будь-яких інших. Ступні наших ніг в поході труться найбільше, а трекінгове взуття, в якому ми ходимо, часто буває жорсткішим, ніж наше звичайне повсякденне. І це може мати наслідки у виді натертостей та мозолів. Іноді це неприємно та псує настрій, а частіше це боляче та сильно заважає нашому руху далі. Першочергова причина мозолів – це поєднання тертя та вологи. І трекінгові шкарпетки регулюють обидва ці фактори. Це відбувається завдяки тому, що шкарпетки поділені на різні зони та кожна з них виконує свою певну функцію. Також шкарпетки зроблені з комбінації матеріалів, що забезпечують баланс між зносостійкістю, відведенням вологи та м'якістю. Про зональність та матеріали давайте поговоримо окремо. Трекінгові шкарпетки не є однорідними по всій площі. Вони мають різне плетіння та щільність матеріалу, певні дихаючі вставки або навпаки посилення, та, звісно, компресійні вставки, де цього вимагає конструкція. Там, де відбувається найбільше тертя, тобто на п'ятці та передній частині підошви, є ущільнення. Якщо вивернути шкарпетку, то можна побачити там більш м'яке та товсте плетіння. Під склепінням стопи, а також у верхній частині стопи часто маємо тонший матеріал, іноді з сітчастим плетінням для кращої вентиляції. В районі пальців, як правило, використовується ніжніша тканина, щоб запобігти натиранню в області нігтів. Також в середній частині стопи по всій її окружності можна побачити компресійні вставки, які створені для того, щоб шкарпетка не ковзала по стопі та не збиралася у складки, що запобігає натиранню. У верхній частині також можемо бачити захисне ущільнення навпроти ахілового сухожилля, а іноді також напроти кісточок із зовнішньої та внутрішньої сторони. В парі може бути ліва та права шкарпетки, де розміщення окремих зон відповідає анатомічним особливостям кожної ділянки стопи. Також існують специфічно жіночі шкарпетки, що трохи вужчі за чоловічі, але в більшості шкарпетки все-таки універсальні.
Якщо ви подивитесь на склад шкарпеток, то це завжди буде суміш матеріалів. Найчастіше можна зустріти нейлон або поліамід. Нейлон, нагадую, це комерційна назва певного типу поліаміду. Також поліпропілен, поліестер, вовну меріно та еластан. Якщо ви бачите в складі трекінгових шкарпеток бавовну, то це погані трекінгові шкарпетки. Бавовна затримує вологу та погано сохне, а це призводить до втрати великої кількості тепла та натиранню мозолів. Як часто кажуть в англомовному туристичному середовищі, бавовна вбиває. І не в мемному сенсі, а в цілком конкретному буквальному. Кожен з матеріалів у складі шкарпеток має свої характеристики, а отже виконує свою певну функцію. Нейлон – найбільш зносостійкий матеріал, що ви можете зустріти з цього переліку. Тканина з нього посилює зони, де є найбільше тертя, тобто на п'ятці та на підошві стопи. Поліестер та поліпропілен не такі зносостійкі, але вони більш гідрофобні, тобто не всотують в себе вологу. Чим більше в складі поліестру та поліпропілену, тим краще шкарпетки будуть відводити вологу та швидше сохнути. Тканина Coolmax, яка виготовлена з поліестру, має спеціальну структуру, такі канальці на нитках, що завдяки капілярному ефекту відводять вологу від тіла назовні. Еластан пронизує всю структуру шкарпетки і робить її еластичною, щоб шкарпетка добре сиділа на нозі та не сковзала, не утворювала складок. Зазвичай доля еластану в шкарпетках складає 2-4% і цього вистачає. Вовну додають, як правило, у зимові шкарпетки. Вона, хоч і гірше сохне та менш зносостійка, все ж гріє навіть коли мокра та не вбирає запахів так, як синтетика. І ще кілька важливих нюансів щодо вибору шкарпеток. Для трекінгу обирайте краще високі шкарпетки, що трохи закривають ногу. Вони захистять вас, коли ви будете проходити через високу траву, чагарники та жереп. Літні трекінгові шкарпетки можуть бути як тонкими, так і товстими. Товщина в даному випадку визначає не те, наскільки вони добре зберігають тепло, а те, на яку дистанцію і складність маршруту вони розраховані. Зовсім тонкі трекінгові шкарпетки підійдуть для коротких денних походів. А чим складнішою буде ваша дистанція та чим більш жорстким буде ваше взуття, тим товстішими мають бути ваші шкарпетки, щоб захистити ноги. У кожного виробника є своя розмірна сітка. Як правило, один розмір шкарпеток охоплює певний діапазон. Ну, наприклад, 41-43 44-47 і так далі. Однак точність тут важлива. Якщо розмір вашої ноги знаходиться між розмірами шкарпеток, наприклад, у вас 44,5, а ви обираєте собі шкарпетки між 42-44 та 45-47, то краще в такому випадку звернутися до іншого виробника шкарпеток, який матиме іншу розмірну сітку, де ваш розмір буде ближче до середини. Таким чином, у вас буде впевненість, що ця пара шкарпеток підійде для вас якнайкраще. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.